Привіт, друзі! Мене звати Вікторія і я викладачка англійської мови. В цьому відео я хочу поговорити з вами про основні методи та пошук нових клієнтів та студентів на навчання у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наш світ змінюється і методи пошуку нових клієнтів також. Тому якщо ви викладач, вчитель, тренер або експерт, то ці методи вам допоможуть знайти нову аудиторію. Залишайтесь до кінця, і я поділюсь п'ятьма основними платформами та підходами, які працюють вже сьогодні і будуть ефективними в майбутньому. З вас лайк та підписка на канал, і поїхали! Якщо ви ще не знайомі із платформою Threads, то хочу звернути вашу увагу саме на неї і розпочати з цієї платформи. Це є текстова платформа від Meta, творців Instagram та Facebook, яка дає чудові можливості для викладачів англійської просувати себе. Threads, а він напряму пов'язаний з Instagram, тому користувачі вони дуже легко перетикають з однієї платформи на іншу. І це означає, що ваша цільова аудиторія вже є там. І Threads своїми алгоритмами це зчитує, і тому він буде вам пропонувати саме те, що цікаве вам та вашій аудиторії. Threads створений для текстового формату, тобто вам не потрібно буде писати сценарії, шукати місце для зйомки, знімати, монтувати, виставляти. Це завжди дуже-дуже time-consuming, так? А тут все набагато простіше. У вас з'явилася думка, ви захотіли нею поділитися, ви одразу написали це у Threads. Ви можете ставити питання, ви можете робити обговорення, ви можете ділитися своїми факапами чи навпаки якимись цікавими ситуаціями на уроках. Також не забувайте про якісь тригерні теми, які завжди підіймають охоплення, так, написати щось про гроші, скільки ви заробляєте, або я бачила Threads про те, як викладач пише, що він поставив ціну на один свій урок у двісті доларів. Це просто взорвало його коментарі і, звичайно, це підняло його охоплення. Також не забувайте, що ви можете коментувати під постами інших викладачів чи студентів для того, щоб також набирати охоплення та вас бачили, рекомендували, переходили, підписувались та слідкували. Ось декілька тем. Я зробила скріншоти різних викладачів, які виставляють свої теми, питання, обговорення, історії, діляться, і їх охоплення також ростуть. Також не забувайте, що на цій платформі є ваші потенційні студенти, які так і пишуть: шукаю викладача, маю такий-то рівень, а запрос на бізнес англійську. Хто хотів би зі мною позайматися? Ви також можете відповідати та пропонувати свої послуги.
Далі, у дві тисячі двадцять п'ятому році Instagram та TikTok залишаються одніми з найпотужнішими та найтоповішими платформами для просування та пошуку студентів. Люди хочуть бачити вашу експертність, вони хочуть бачити ваші кейси, вони хочуть чути вашу вимову про те, як проходять ваші заняття. Знаєте, це завжди дуже цікаво підглянути за лаштунками, а як відбувається урок у цього викладача. Створюйте короткі та захопливі відеоролики, показуйте досягнення та результати ваших студентів і не забувайте використовувати хештеги. Ось декілька прикладів а, викладачів, які мені подобаються та імпонують їх підход та як вони знімають свої відео.
Я загуглила це слово, і мені вибило людожер. Що? Це моя рубрика "Огляди на відео британців".
You can imagine a ravenous.
Ніяких людожерів, це ще один синонім до слова hungry. Ravenous. R E V. Ravenous. R E V. Ravenous.
Morning routine. Honestly, I'm sick and tired of doing laundry because look, first I sort the laundry, then I need to load the washer, then I add the detergent. It's not the end, guys. I folded the laundry and stretch my body a bit. I do it simultaneously. I hate wrinkled shirts, so I iron the clothes as well. Clothes вимовляємо, наче зачиняти. And finally, I hang up the clothes. Слухайте, поставте
Надихайтесь ідеями ваших колег та створюйте свій власний якісний контент. Ще одна платформа, на яку треба звернути увагу, це буде LinkedIn. Це є потужна професійна мережа, яка може стати чудовим інструментом для просування викладачів англійської мови, а також для пошуку студентів, які готові інвестувати власний час та гроші в якісне навчання. Чому LinkedIn може стати корисним для викладачів англійської мови? По-перше, ми всі розуміємо, що на LinkedIn зазвичай є платоспроможні клієнти, що є дуже важливо. Так, у них зазвичай будуть а, якісь запити, які є вузьконаправленими, наприклад, бізнес англійська, ай ті англійська, маркетинг і так далі. Але вони також розуміють, що англійська ця саме необхідна їм для кар'єрного зростання, тому цінять вашу працю також і готові інвестувати свій час. Також є попит на спеціалізовані уроки англійської або підготовка до співбесід. Багато людей мріють поміняти компанію, перейти в інші сферу роботи, і для цього їм потрібно якісно підготуватися до співбесіди. Якщо ви людина, яка розуміє всі тонкощі та може допомогти з підготовкою до інтерв'ю, використовуйте цю платформу, ви там легко можете знайти своїх потенційних клієнтів. Ще один момент, де ви можете шукати клієнтів, це великі а, компанії, да, якісь корпоративні клієнти, а, де компанія зацікавлена в професійному рості їх співробітників, і вони запрошують викладачів англійського для того, щоб провести якийсь івент, лекцію або, можливо, два рази на тиждень мати заняття з англійської мови. Ось декілька LinkedIn профайлів, які мені подобаються, та ви можете також щось взяти корисне з цього. Наприклад, ви можете бачити профіль оформлений дуже професійно та регулярно робляться різні опитування, пости з корисною інформацією та питання. Тому не нехтуйте цим і також використовуйте. Ще один спосіб просування – це через освітні платформи та маркетплейси. Більшість з вас чули про такі онлайн-платформи, як Preply, iTalki і так далі. Вони є міжнародними, де ви можете також створити свій профайл, завантажити всю інформацію, і студенти з будь-якого куточку світу можуть знайти вас, якщо ви їм сподобалися, та ви можете провести спочатку пробне заняття, і потім вони покупають вже підписку там на п'ять занять, на десять занять. Я особисто мала досвід з викладачкою, і ми займалися через iTalki, я її там знайшла. І я можу сказати, що вона доволі таки була професійна, мала селту, знала, про що говорить, і мені подобалось. Тому ви можете пропонувати там свою ціну, і вас також можуть там помітити. Також я розумію, що онлайн-платформи – це доволі таки важкий спосіб. І я хочу порекомендувати, якщо ви викладач і ви маєте вже свій якийсь записаний курс, урок, якісь презентації зроблені і записані, то ви можете їх виставляти на платформи, які будуть самостійно їх просувати і від того брати свою комісію. Наприклад, є така платформа Udemy, яка пропонує вам виставляти свої курси в них, і вони працюють п'ятдесят на п'ятдесят, по-моєму. Тобто ви отримуєте п'ятдесят відсотків від суми, яку ви поставили, і вони забирають собі п'ятдесят відсотків. Це такий варіант пасивного доходу, що вам нічого не потрібно робити, у вас просто є записаний курс, і ви можете звідти отримувати якісь гроші. Також є ще платформа Coursera.
Багато людей там, я знаю, проходять також і безкоштовні курси, і платні курси. Ви також можете спробувати і там просувати свої навчальні продукти. Спільноти та колаборації – це ще один із способів для пошуку нових клієнтів. Ви можете об'єднуватися, робити колаборації з іншими викладачами, проводити живі ефіри на цікаві теми для вашої аудиторії. Важливо зазначити, що ви не маєте бути конкурентами в одній сфері. Наприклад, ви можете викладати англійську, але один викладач має напрямок бізнес-англійська, інший викладач – підготовка до екзаменів. Тому ви можете обмінюватися аудиторією, але не конкурувати напряму один з одним. В Телеграмі є безліч груп, де ви можете знайти ем, викладачів, да, ком'юніті викладачів та об'єднуватися з ними. Також я дуже багато і дуже часто бачу, коли викладачі пропонують студентів, тому що вони не можуть взяти із-за великого навантаження, чи вони, наприклад, не викладають дітям, чи це не їх тематика. Тому також доєднуйтесь до них, пропонуйте свої послуги, не бійтеся коментувати та бути поміченим. Хочу також додати та сказати, що сарафанне радіо, воно працює кожного року і воно, напевно, ніколи не застаріє. Тому, якщо ви вже маєте студентів або студенти, якими ви досягли успіхів якихось або результатів, ви можете також їм написати та сказати, що ви в пошуках студентів, можливо, вони можуть вас порекомендувати своїм знайомим чи друзям. І, звичайно, ви також можете їм віддячити, зробити знижку на заняття з вами або провести якесь додаткове заняття безкоштовно. Для вас це не буде важко, це не буде багато зусиль, часу, грошей, так? А людям це буде дуже приємно, і вони при нагоді кожного разу будуть вас рекомендувати. Це були п'ять основних способів, як знайти студентів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Світ цифрового маркетингу змінюється кожного дня, тому не бійтеся експериментувати, пробувати нове та постійно вдосконалюйтесь. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої питання в коментарях. Також діліться своїми джерелами для пошуку студентів, мені дуже цікаво дізнатися. До зустрічі! Bye!